Недобудований, але вже майже готовий. Палац спорту у Хмельницькому нині завершений на понад 90%. Проте через повномасштабне вторгнення та зупинку державного фінансування будівництво заморожене. Майже 2 роки об'єкт простоює без змін.
Зараз під час повномасштабного вторгнення будівництво заморожено, але я хочу зрозуміти особисто для себе як народний депутат і як голова комісії, і хочу, щоб усі парламентарі вникли в це питання і була якась стратегія по завершенню або незавершенню подібних будівель.
До Хмельницького прибули представники парламентської тимчасової слідчої комісії. Вони оглянули стан виконаних робіт, вивчили проблематику та пообіцяли передати результати на розгляд уряду. Кажуть, сьогодні надважливо не втратити вже вкладені кошти, а добудувати сучасний спортивний комплекс.
В першу чергу перегляд проектно-кошторисної документації, щоб вона відповідала часу. Змінилося багато норм, в тому числі безпеки, які потребують перегляду ПКД. Ну і подальше використання такого об'єкту. Ми системно працюємо над тим, щоб після завершення війни повернути в Україну масштабні спортивні змагання. І цей об'єкт саме створювався для таких можливостей, щоб проводити змагання міжнародного європейського рівня. Тут в даному випадку це ігрові види спорту, баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, для того, щоб повернути в Україну великий спорт.
Після огляду недобудованого об'єкта обговорення наступних кроків. Представники профільного міністерства та Верховної Ради наголошують, подібні об'єкти мають не простоювати, а працювати на майбутнє громади. Тож ключове питання – відновлення фінансування та завершення робіт.
На мою думку, все ж таки, життя продовжується в Україні, і ми повинні розвивати нашу молодь, наших дітей, а відповідно спорт, культуру в нашій країні. І якщо ця будівля, в яку вкладені вже сотні мільйонів державних коштів, коштів з міського бюджету також співфінансування, то потрібно знаходити можливість добудовувати.
Палац спорту – один із найбільших новостворених будівель спортивної інфраструктури Хмельницького. Його зведення обійшлося в сотні мільйонів гривень. І саме зараз, переконані експерти, потрібні політичні рішення, аби завершити будівництво і не втратити стратегічний об'єкт для молоді, спорту і громади. Оксана Медведєва, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».